Я студентка третього курсу Краматорського фахового коледжу Криворізького національного університету. Пропоную вам зі мною зробити кулінарну подорож у минуле і приготувати стародавню українську страву паляницю з маком. Паляниця з маком – це традиційна українська страва, яку готували ще здавна, до свята першого Спаса або Маковія. Паляниця з маком символізує щедрість, достаток і єдність сім'ї. Для шести порцій цієї страви нам знадобиться 300 мл кефіру, одне яйце, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка соди гашеної оцтом, додатково для заправки, 1 склянка маку, 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки меду, 1 склянка окропу. Мак заливаємо окропом та даємо настоятися 30 хвилин. Змішуємо яйце з цукром та гасимо соду оцтом. Додаємо кефір з содою та добре все перемішуємо. Просіюємо муку. Та замішуємо м'яке тісто. Розкачуємо тісто у прямокутний пласт та нарізаємо на квадратики. Ставимо випікатися у духовку. Мак подрібнюємо за допомогою блендера, додаємо цукор та мед. Добре все перемішуємо. Достаємо готову паляницю, викладаємо у глибоку миску. Добре поливаємо маком і добре все перемішуємо.